Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. У студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Нові старі тролейбуси та два нових маршрути. Сьогодні у Рівноелектроавтотрансі офіційно запустили два маршрути – 4А та 9А, за якими курсуватимуть 5 тролейбусів «Шкода 14 ТР». Скільки вартувало владі придбати рогатих і прокласти нову контактну лінію, дізнавались наші журналісти. Новопридбані тролейбуси від сьогодні вийшли на вулиці міста. 5 тролейбусів «Шкода 14 ТР» заповнять собою два нових маршрути, а саме 4А «Мототрек Льонокомбінат» через автовокзал та 9А «Мототрек Північний» через автовокзал. Для того, аби запустити нові тролейбусні маршрути, міській владі довелося пропрацювати значний об'єм робіт.
Ми виложили за купівлю тих 5 тролейбусів 2 мільйона 600. Ми 200 тисяч заплатили за контактну лінію біля 12-ї школи, переробили перехрестя біля 12-ї школи і зробили так, щоб з'єднати два вокзали. Якщо ви звернули увагу, зараз всюди люди невдоволені, тому що уряд в цьому році не заложив пільг на перевезення пільгових категорій. Місто заклало. Ми замість уряду ці гроші заклали і даємо їх на тролейбусне управління. Тому нам дуже важливо, щоб по місту максимально ходили тролейбуси, які будуть перевозити без обмежень всіх пільгових категорій мешканців міста Рівного.
Крім закупівлі самих тролейбусів, загальна вартість яких склала 2 мільйони 600 тисяч гривень, та реконструкції контактної мережі на вулицях Київській та Грушевського, міська влада наразі розробляє проект з кільцювання тролейбусного маршруту навколо вулиць Волинської дивізії та Євгена Коновальця. Для цього на мікрорайоні Північному планують збудувати кінцеву службову станцію та протягнути контактну мережу для тролейбусів.
Я думаю, приблизно через 2-3 місяці проект буде готовий, і ми в цьому році приступимо до виконання тих робіт. Вартість їх приблизно 15 мільйонів гривень. Таким чином, оцей тролейбусний маршрут, який піде зараз до Фреша, він на кінечному етапі буде обходити вулицю Волинської дивізії Коновальця.
За словами Володимира Хомка, розвиток електротранспорту в Рівному є пріоритетом номер один для міської влади, адже це дозволить не тільки розвантажити дороги міста та покращити перевезення пасажирів, але й сприятиме поліпшенню екології міста. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.
У Рівному біля облдержадміністрації затримали чиновника із хабарем 500 тисяч гривень. Як повідомлялося раніше, на хабарі тут був затриманий зорянський сільський голова Михайло Олійник. Як виявилося, це колишній настоятель Свято-Михайлівського храму УПЦ КП, що в селі Старожуків Рівненського району. Зорянську сільську раду, до якої входить 11 населених пунктів та де проживає майже 12 тисяч людей, він очолив у травні минулого року. За інформацією джерел, затриманий за неправомірну вигоду обіцяв вирішити земельні питання, повідомляє Рівне вечірнє. Обурення через можливу зупинку підприємства «Азот» та затвердження нових тарифів на теплову енергію для ЕСКО «Рівне». Ці та інші питання розглядали на засіданні міськвиконкому. Про свіжі новини далі у сюжеті.
119 мільйонів перевиконання міського бюджету – це добре, але те, що основний наповнювач скарбівні може повністю припинити роботу – невтішна новина. Так ситуацію з грошима в місті оцінює очільник Рівного Володимир Хомко.
Нічого так не повинно хвилювати, як зупинка такого гіганта, незалежно від хто його власник. Це в будь-якій державі, в Бельгії чи в Польщі, це було б сенсація. Тут це все ніхто не помічає, що стоїть підприємство. Тому треба все робити, щоб він запрацював, все робити. А не працює він, тому що завезли багато російських добрив в країну, ви знаєте. Закидали, ніколи не завозили, а це взяли і дозволили заїхати. Ну, хай з цим розбирається хтось, і прокуратура, і антикорупційне бюро, і так далі.
Спірне питання підвищення тарифів на теплову енергію для ЕСКО «Рівне» теж розглянули на виконкомі. Представники підприємства пояснюють, тариф збільшують через ціну на газ.
В тарифі тому, який діяв на сьогодні, газ затверджений був 2 994 гривні 30 копійок. Зараз ціна газу 6 809,64. Звідси ріст
80% вартість цього газу в тарифі.
для населення. Звідси ріст. Все.
Не затверджувати, а попросити податкову перевірити ціноутворення запропонували деякі члени міськвиконкому.
Я, як просто член виконкому, ставлю пропозицію і говорю, давайте ми звернемося до міської податкової інспекції для того, щоб вона перепровірила тарифи, які йдуть для населення, тому що це хвилює громадськість. Так? І тут не питання ЕСКО, і не питання тільки сьогоднішнього, для того, щоб вона перепровірила.
Так чи інакше, за новий тариф для ЕСКО «Рівне» більшість проголосувала. Становить він 2082 гривні для бюджетних установ та 3815 для населення. При цьому ЕСКО «Рівне» обслуговує лише 4% мешканців міста. Детальніше дослідити всі складові тарифу зможе вже контрольна комісія по аудиту цін на комунальні послуги Рівнеради. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.
Новий відбір у копи. У Рівному не вистачає близько 100 патрульних, адже управління патрульної поліції втратило близько 10 екіпажів. 5 патрулюють дороги на Поліссі, а ще 5 екіпажів – ділянку дороги від Житомирщини до меж Львівської та Волинської областей. Через це у правоохоронців, які несуть службу в Рівному, немає нормальних вихідних та відпусток. Відтак керівник копів Сергій Мерчук просить, аби на початку 2017 року в Рівному відбувся добір до патрульної поліції. За попередніми підрахунками потрібно близько 100 людей, повідомляє інтернет-видання RVUA. Подарунок для рівненських екстремалів. Так, в районі гідропарку триває будівництво єдиної в Україні бетонної чаші для велосипедистів, скейтерів та роллерів. Чим унікальна ця конструкція для нашого міста, дізнавались наші журналісти.
Раніше на цьому місці були лише непролазні зарості та хащі, а 3 тижні тому активні рівняни згуртувалися, розчистили територію і розпочали будівництво унікальної не лише для нашого міста, а й для всієї країни бетонної чаші для любителів екстремального відпочинку.
Это есть чаша. Она представляет собой, значит, такое углубление ниже поверхности земли на метр. И вот одна часть выше на 70 сантиметров. То есть с одной стороны она 1,70 м, с другой стороны метр. Дает возможность кататься людям более профессиональным, которые могут показать более такой серьезный класс в велосипедных, так сказать, экстремальных видах. Ну и начинающих. Можно кататься на велосипедах, на роликах, на скейтах.
Ідея зведення конструкції в формі чаші запозичена із-за кордону, зокрема США, розповідає співкоординатор проекту «Велопарк» Микола Железний. Оскільки, каже, нічого подібного в Україні не зустрінеш, так і звести її, як виявилось, не так просто, як на папері.
На таких чашах можна робити класні трюки і досить великий діапазон саме цих трюків. От, але в Україні вона перша. І відповідно з цього і випливає, що є багато якихось проблем, з якими не стикалися ні розробники, ні архітектори, ні виконавці цього проекту. Але всі їх можна виправити, реалізувати, тому успішно працюємо і йдемо вперед.
Для будівельників участь у такому проєкті також новинку, розповідає бригадир Сергій Федорчук. Наразі працівники формують каркас із арматури. За кілька днів всю цю конструкцію планують заляти бетоном.
Звичайно, цікаво, тому що його ще ніхто не робив. І працюємо. Може, якраз в подальшому щось ми тут навчимося на таких проєктах і будемо працювати далі, розвиватися.
Завершити зведення бетонної чаші для екстремалів координатори проекту «Велопарк» планують до Дня міста Рівного. Однак для цього, як це тривіально не звучить, потрібні кошти. Тому, хто має бажання долучитися до історії унікальності нашого міста, можуть допомогти матеріально, перерахувавши кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Тому, якщо все вдасться, вже 28 серпня рівняни разом із Екстремалами із інших міст зможуть випробувати бетонну чашу на міцність. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Будинок забирайте в ОСББ, а ось отримати ділянку до нього не так вже і просто. Так, між двома гуртожитками за адресами князя Острозького 10 та 14 є старий спортмайданчик, який вже просто перетворився на клаптик асфальту, де місцеві паркують свої автівки. Тому тамтешні жителі хочуть забрати майданчик собі, аби привести його до ладу. З якими перепонами в цьому питанні вони зіштовхнулись, дивіться далі.
Це лише частина дітвори, що мешкає в двох гуртожитках на вулиці князя Острозького. Нині дітям вже набридло гратись на голому асфальті, там, де колись був спортмайданчик. Тому в ОСББ «Князь» вирішили реконструювати його.
Частина майданчика має стати дитячою ігровою площадкою. Це гірки, це пісочниця, це тренажери. Ось. А друга частина дійсно залишиться для більш шкільного віку.
Під це вже і знайшли навіть варіанти фінансування, продовжує Марія Конощук.
Перш за все, ми надіємося на те, що гарантійний лист, який дав Михайло Васильович Заблуда, це генеральний директор ПАТ «Рівнеазот», про те, що воно візьме на себе реконструкцію цього спортивного майданчика. Тобто буде відновлена огорожа, будуть дитячі. Якщо ж так станеться, що з якихось причин все-таки Азот зараз відстаює, стоїть, тому це буде проєкт 50 на 50, наприклад, там громада, і будемо звертатися до міського бюджету.
Огородити, відремонтувати, поставити тренажери та гойдалки – це лише половина роботи. Як виявилось, отримати від міста на баланс ОСББ саму ділянку майданчику не так вже і просто. За словами Марії Конощук, це, на перший погляд, нескладне питання вже декілька місяців кочує по депутатським комісіям.
З 6 травня йде волокита цього питання. Я надію, що на чергову сесію ми обов'язково прийдемо з дітками, з батьками і будемо звертатись до депутатів про те, щоб вони все-таки прибудинкову територію затвердили згідно технічної документації, на які вже виділені і кадастрові номера.
Якщо ж депутати не підуть на зустріч громаді, в ОСББ «Князь» готові відстоювати своє право на дитячий майданчик через суд. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.
І у Рівному готуються до великих спідвейних змагань. 27 серпня відбудеться командна гонка, присвячена Дню міста Рівне за участю збірних України та Європи. Проходитиме вона у форматі 14 заїздів за сіткою Датської ліги. Зауважимо, що за цією сіткою проводилися й змагання Української ліги спідвею.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.